Розпечатуємо. І дивимося. Каже, Танюша монету викопала. Ага, бачу, бачу, бачу. І що це у нас? І це у нас, каже, 80 било, але маленький царюк. Таку, який я, напевно, знайшов. Перший такий чіткий, класний сигнал, 95. Думаю, мідячок. Привіт. Приїхали знову в центр села, буде друга серія. Цікаво, що знайдемо, поки не заросло. Танюша бігом уже побігла, щось вже там копає. Як завжди, я з Деусом 1, Танюша Деус 2. Ну, влаштовуємо змагання. Побігли. Танюша розпочинилась. Десь, ага. Ось що, бачу, бачу. Ну, на монетку розпочилась, перша монетка. А? М? Ні, а які в тебе є? А ну покажи, ну чого ти мовчиш? Так, щось проглядається. Ну, думаю, зараз хвилинку. Ну, фокусуйся. Думаю, що це деньга. Деньга, похоже, там якісь. Ну, як завжди, вечором помиємо. А ну, щось, Танюха. А ну, відкривай. Танюша. Танюшенька. Так, пуговичку якусь знайшла. Дві пуговички. А ну, фокусуйся. І ранній радіончик. Молодець, а я нічого, якось тільки попку від батарейки знайшов. Ладно, побігли. Виколупав десь монеточку збоку. Щас. Де я бачу? А все, ви її не побачите так. А так. А. Ну, ранній радіончик. Клас. Помиємо, подивимося, який рік. Надіємося, 1958. <laughs> Ну, мріять не вредно. Ладно, побігли далі. Так, 62. Било, класний. Колись я динаріка викопав, так, 62 в грудки. Потім пацанам ходив, продавав, ніхто не знав, що там, і я навіть не знав. Ну, ніхто не захотів купити. Розламали грудочку, а там динарик. Так. Ай, що то есть? Що то есть? А, пломбочка. Пломба. Пломба, пломба. 40. Що таких я не знаходив. Пломбочок. 40. Ну, клас. Побігли далі. Танюша знову монетку знайшла. Так, прибіг я, а де вона? А, в ямки.
Не бачу я її в ямки. Танюш. А в мене пін є. Зараз я. Де то? Все, нема. А, є. Є. Напевно, десь Елізаветіна або Катькіна. О. Ну, помий, покажу. Молодець, вітання наші. Закакулений якийсь кругляшочок. Глибина така не слабенька була. Штик. Але взагалі не видно. Взагалі. А, що, злізло щось? Що то злізло? Що то злізло? Ну, помию, покажу. Побігли далі. Так, викопав траншею. Ну, бачите, яку. А тут 80 бігне. Провіримо разом, напевно, правильно? Так цікавіше. Можливо, підвезе. Але щось. Що ж уже ж кіно таке? Не. Десь випало. Шукаємо. Єсть монеточка, бачу. Монеточка. Де вона? Ось вона. Напевно, друзі, ВРПшка. Якщо було 80, радянчик так не може бути. О, де він? Радянчик бить так не може. Думаємо, що якийсь мідячок маленький. Помиємо, подивимося. Так, побігли далі. Так, викопав, бачу якийсь кругляшок. Було 53. Думаю, радянчик якийсь. Все. Так. А ні, якась. Коротше, знову якась попка від батарейки. А ні, гудзик. Бачу вже, проявилось гудзик. Ах, ладно, побігли далі. Перший такий чіткий класний сигнал, 95. Думаю, мідячок. Прямо попробуємо. Копнемо.
Десь є. Не викопав, або з краєчку, прям заїкається. Ну, перевіримо. Ні, десь ще збоку. Ще не викопав. Ну. А давай, копайся. Ага. Там зверху десь подивка кричить. А де? Провіряємо. О, є. А, ну, ось сюди. Бачите? Виліз. Тоже деньга. Видно цю півня. Видно петуха. Ну, хоч так. Помию, покажу вечором. Побігли далі. Так, ну що, дособираємо гудзики. Прошлий раз скільки ми минулий раз знайшли 4, 3 штучки. 3 чи 4, вже не пам'ятаю. Це вже далі пішли вони. Якийсь, напевно, шинель була вже така длинна, на пуговок 10. Ладно, побігли далі. Десь Танюша знову тільки відпочила, вийшла і вже лупнула монеточку. Каже, 60 било. Значить, не царьочок, а що? Да, радянчик, 20 копійок, 20 коп. 20 коп, рамочник. Тік. Побігли далі. І знову Танюша молодець. Третя знахідка за 8 хвилин. Так, в кучки зверху. А, не бачу. Бачу, бачу. О. О, і що це? Ну, та й цар. Більш всього. Да. Полушка. Чи полушка. Я так думаю. Все, мої вітання. Молодець, помиємо. Покажу зараз. Так, каже, не виключай. Буквально ось ямочка. Воно копає. Ну. Ну. Та ти що? Ну, звісно, молодець. О, тоже цей період, думаю, деньга. Ну, в розрив пішла Танюша. Молодець. Вітання. Так тримати. А я пішов копати проволоку. Не вспів прибігти до свого прибору, Танюша вже зве, каже, хрестик. А, колечко.
Воно аж десь мій там прибор, я бігав, тільки добіг, Таня каже, ну бігом сюди, давай колечко десь тут. Знов не бачу, покажи мені. Ага, десь тут. Ага, все, бачу. От де. Де? О, ось все. Да, така мідна обручалочка.
65.
Ну, вона за що тоненька, вона з узорчиками вроді. Вроді, я не бачу точно, но. Все, наше вітання знову. Молодець, побігли далі. Так, і в мене тут. І в мене тут що то 80 було. Включаємо пін і шукаємо. А чого нема вже? Ага, десь є. Ну, зникло. Десь в грудочці тут щось. Давайте дивимося разом грудочку. Надіємося. Надіємося. Ось десь. Десь тут щось намацав. Намацав гудзик. Гудзик. Ну і гудзик хорошо. До шинельки, напевно. Черговий гудзик. Побігли далі. Так, закінчилась друга серія «Коп в центрі села». Задоволення маса. От знахідочки. Я хочу сказати, в час приїхали, 3:30 вже їдемо додому. Царків надовбали так, як треба. Нема тільки срібла. Жалко. Ну нічого. Зараз по дорозі ще прибори поки от не кладемо в сумочку, можливо, десь знайдемо ще, якщо містечко, то вийдемо, походимо. Ні, то вже вдома почищу, покажу вам знахідки. Все, до зустрічі. Всім привіт! Приїхали додому, почистили монетки, зараз покажу. Намудохався з ними. Десь горіла хатинка була, такі тяжкі мідячки були, щоб вичистити їх. Але вийшло. Це знахідки мої, це знахідки Танюші. Ну, Танюша перемогла сьогодні, молодець. Старалась, напевно. Так, ну що, побіжимо з моїх знахідок. Це гудзики. Ой, гудзики, ну да, гудзики. Десь з якогось кітеля, шинелі, 4 штучки воно знайшов. Можливо, а, ні, Танюшин ось один є. Ну, вони такі їх і не чисті, без надписі, без нічого. Так що десь їх туди в металолом можна кинути. Потім баратінку.
Думав, ВРПшка, надіявся, але баратіночка. Така от втомлена. Життям поношена. Потім пломбочку таку, не знаю, що за пломбочка, перший раз знаходжу. Якась, напевно, царська, може ні, це корона чи не корона. Ну, як пломбочка, як знахідка. Прикольно. Радянчик ранній. 28 рік вроді. Якщо вам видно. Тоже не дочищав, позмивав, позбивав. Потім Єлизаветинська якась копійочка, ну теж втомлена, втомлена. Такий кусочок мідячка. Нічого цікавого. Деньга 1731 рік. Ось таке цих півнів повизбируємо, щоб не було цих руснявих на нашій землі. Так, і все, на цьому мої знахідки закінчилися. Це Танюша. Танюша ВРПшечку смикнула. Полушка маленька така, да? Рік десь до 712 внизу не цифрами, а якимись іерогліфами вказана дата виготовлення. Не хоче сильно. Так, може краще буде видно. От і півень такий проглядається. Ну, така прикольна, малесенька збереглась. Гудзик. Ще раз гудзик. Тоже якийсь. Ага, це кільце. Ну, вже таке втомлене десь воно бідняцьке, бідне бідняцьке кільце. Двушечка порадувала, вона молодець, дьорнула. Стан чудовий. 1912 рік. Такий теж нічого з нею не робив, бо зубочисточкою почистив і все. Ну, водичкою помив. Копійочку таку 1903 рік. Тоже Миколаївська. Молодець. Ранній радянчик, 1949 рік. По ціні не зорієнтую, по рідкості також. Чомусь ніколи не цікавився. Так собі копілочки складаю. Ділю на категорії тільки як краща якість збереження і де хуже. Це взагалі якась копійка.
Ну, взагалі, втомлена, втомлена. Десь з нею щось хтось іздівався. Потім деньга, 1739 рік. Ох, випала, втекла. Петушара таке. Далі. Полушка. 1731 рік. Таке, бачите, хатиночка, ну горівша якась вона. І рамочник 20 копійок. 1952 рік. Такі от знахідки. Срібла не було цього разу. Думали, буде, в минулий раз три штучки чи чотири, не пам'ятаю. Було. От так от. Наш коп минув. Жарковато, але дуже цікаво. Побігали, покрутилися. Трава піднялася за тиждень, поки нас не було вже. Незручно сильно ходить, бо катушка фонить, об траву, об стовбурці ці б'ється, але дякуємо за таке. Ну що, гарної ночі, гарного дня, тихої ночі і мирного неба. Всім пока.